Ви вибачте, я не буду стільки говорити, бо я 2 дні, четвер, п'ятницю був на Майдані, був на барикад, ну як на барикади, підходив до барикад, туди не пускають на першу лінію. Я шини підносив на другу лінію, а вже далі люди кидали на першу лінію. Вчора вже з температурою зліг, десь я захворів на Майдані. Так, сьогодні вже позвонили, щоб їхати туди, електрика пропала, то я зараз їду. Тому я вам швидко розкажу. Я виступав на сцені на Майдані, у грудні виступав, у січні. Я вам розкажу вірш, те, що казав на Майдані, і поїду. А я не знаю, що казати, бо в мене слів таких немає, щоб свою душу показати. Вона, як полум'я, палає, і серце плаче, і болить, розірване наполовину. Я не політик, я хробак, але як шкода Україну. Ви ж подивіться навкруги, що вони з нею поробили, які палаци до гори, там унітази золоті, вже й до Дніпра не підійти, не пускають в ліс людину. Я не політик взагалі, мені болить за Україну, мені болить за тих людей, що на Майдані помирали, і за старих, і за дітей, що Київ кров'ю поливали. Мені болить за них усіх, неначе за свою родину. Я не політик взагалі, отут пече за Україну. Отам Росія, Казахстан, якісь іще другі країни. Чому тоді вся сволота отут у нас, на Україні? Чому ж нам жити не дають? Чому ж нам не дають робити? Я не політик взагалі. Не можна українців вбити. А я здоровий, молодий, вмію добре працювати. Чому тоді на цій землі не можу дітям ради дати? Чому не можу одягти чи навіть ковбаси купити? Я не політик взагалі. Як людям в Україні жити? Я більш не знаю, що казати. У мене більше слів немає, щоб свою душу показати. Вона ж, як вогнище палає, і серце плаче, аж навзрид, неначе зрадили дівчину. Я, як політик, ніякий, я просто люблю Україну. Слава Україні!